Пепа всунула свою мордяку не тоді, коли треба. На, на, конаєш. Все. Ну так, по яйцьові і цій баришні віддала все. Все, їж. Тут зробили океан. Треба все вигортати, зараз буду все вистірувати. Завтра все вигортати, вичищати по клітках. Дивіться, з якою я ще проблемою стикнулася. От є, кричать, що не треба кози привчати до цепа чи до ошейника. Добре, не треба. Це коли є випас у вас великий, де ви можете з ними піти вільно погуляти. Я согласна. Я теж не люблю, коли коза на прив'язі, але через те, що цей парень не знає, що таке прив'язь, у мене сьогодні з ним ціла біда. І дівки через нього сидять в сарайові. Цих не випускала. Да? <coughs> Ой, извиняюсь. Вже почепила тут йому цеп, щоб він бачив, що то таке. О, пожалуйста. Бачите, він при його віду трохи. І то навіть боїться. Да, Робін? Помогти мені немає кому, щоб я його вивела, щоб припасти, припнути. Так як знаєте, де мій чоловік, а без чоловіка то повна жопа. А. Коротше, у мене цілий день сьогодні, цілий ранок, верніше, отакий насичений. <clears throat> Вивести його не можу. І він стоїть зараза реве і малі з ним Луна і Лія. Ну якщо я виведу ще Луну і Лію, він мені рознесе к єбені матері сарай. Так що всіх дівчат від нього забирати я не буду. Дівки пасуться. Покажу їх ближче. От. О, моя маліна. Зараз запутаєшся за деревину. Ну, вже запуталася. Молодець. Рада, Дашка і Любка. Любка сама неспокійна. Що таке, доць? А? Все добре в тебе? Малінка? Все добре, Ляля? Що? Мамина дівчинка гарнюня така. Моє сонечко гарнюня. Да? Моє сонечко таке. Так, запуталося це сонечко. Треба, щоб ти сюди йшла до мами. Іди сюди. Малін. Маліна. Малін. Ходи сюди.
Отако йди. Іди сюди. О, о, іди сюди, не бійся. Ну якось же ти прийшла сюди. Та що ж це за тупі кози? Ой, зараз, ребята. Все. Єлі витягнула її звідти. Бачите, наливає вим'я дівка. Ой, зараз я вам покажу. Якщо дасть. Ага. Коротше, наливає. Стала така кругленька. О, трошки сьогодні попасуться дівки. Довго пасти не буду, бо земля ще холодна. Щоб не лягли і маститу не заробили. Отак. Да, Рада? Рада, ти молодець. Ти молодець. Ходи. Іди, поглажу тебе, йди. Іди. Ні, не хочеш? А як хочеш. Дашка теж пасеться. Да, Дашка? Вкусно? Молодець. Понаходила якісь шнурки. <laughs> Бо, дивіться, як коза в мене линяє. Бачите, клочами. Клочами летить з тих коз. Отак. То нормально, то норма. Вона зараз вилиняє і буде все хорошо. Що таке? Що тобі робиться? А? Що робиться? Кажи. М? Що робиться, дівку? То, що хвостом мотиляє, то вона не кіт, не гуляє. То в неї є така привичка, вона як собака, бачить мене і хвостом теліпає. Так. Бачите? Ти ж не загуляла, дівку? Я вроді. Ой. Вроді живіт круглий, бачите? <clears throat> Прогулки їм такі треба, сонечко, вітамін Д будуть получати, да, дівки? Ой, будуть крепші. <laughs> Це я що з тобою маю тако стояти, пастися? Да? Молодець. Бігати ти не будеш. Знаєте що, щось мені не подобається, там якісь як кроваві виділення. Да, дівко? Чи то ти замащена там? Чи то ти закровила? А? Що ти мене бити хочеш? За що мені така радість? Кажи. За що мені така радість? От неї привичка головою завертувати. І багато в кіз, так бачу, бо пишуть люди в коментарях або питають, що робити. Що це ти така дуже активна? Що таке? М?
Що, дівко? Отак. Ой, ну, Любка. Дурна якась. Що вам сьогодні робиться? А? Що вам сьогодні робиться? Я їх виводити, а вона вкрик. Не знаю, що з нею робиться. Відвикли вже від прив'язі. О, о, бачите. Вона зараз тако трохи побуде і вбудеться. Особливо, коли нові якісь змінення в неї, постійно ота голова отак закидується. Любить вона нею повертіти. О. Чого ти? Дашка біля тебе. Пасися. Що тобі не так? Ну, щось якісь виділення в неї є. Ще можуть де битися між собою, бо ж виходять, відкривають калітки, вилазять, а всі кітні. Десь одна у другу стукне і все, і можуть наробити біди. Да, Дашка? І все, може бути, каже, хана. Дашка. Е, ну, нащо тобі той пух на носі? Ще й на нос тобі начепила. Дашка. А? О, бачите, яка в неї петелька припухша і теж чуть кров, кров чуть-чуть. Не можу поняти, що таке. Угу. Дівки кітні. А що таке? Ну, вроді поки все добре. Може, десь так чуть, як позначили. В червні місяці котитися. Четверте і п'яте число дівкам котиться. Кітні стопроцентово. Да, да, їж, їж. Їж, доця, їж. І що то, і що в тої кров'яні виділення. Все. Дашка геть мамку свою копірує, майку. В неї теж за два місяці могла петля набухнути до окоту. За півтора. А перед самим окотом то робилася така, як півлітрова банка. Зараз то не знаю як. Ну, то було нам таке. Да? Дашунь? Кажи, було нам таке. <laughs> Вим'я пусте, цицьки стирчать в різні сторони. Ой, боже, смішні такі. <laughs> Поки я їх не буду не колоти нічого, я продивлюся за ними поки. Хіба що, може, кальцію проколю. У мене є і вітаміна. Вітазала ввечері вколю їм.
Хай буде, воно їм не пошкодить. Да, бачите, кров'яні виділення, що в тої, що в тої. Обоє покриті одним козлем. Козлем? Козлом. Та Робіном і та Робіном. Ну, Робін їх з першого разу, бачите, оформив дядьку. Да, по разу хватило дівкам моїм. Моїм дівкам. О, їдять вони в мене сіно, буряк, ячмінь. До. Вода? <laughs> Касіда? Ага. Ой так. Бачите, хвостом мотиляють. Я йду, і вони починають мотиляти. Як собаки. <laughs> Що таке, Радусь? Рада? Що таке? Що зробилося? В Ради таке вим'я, як в Дашки. В різні боки цицьки стирчать. Да? Ну, Рада наша не молочна дівка. Молока вона багато не дає, може зараз піде трава, ще трохи щось набавить і все. Але хочу покрити її робіном. Будуть гарні козенята. Да, гарні козенята кози будуть. Правда? Любка. Буду скупляти цепи, карабіни. Припони в мене є. У мене там трава, я буду припинати в садку, на траві все одно сіно я купляю. А що робити? Будуть так пастися. Для моїх кіз повинно хватити того всього. Території там десь хай двадцять соток трави. А може і нема. Ну, буде їм де припинатися. Воно там наполовину з люцернею, то ще трохи буду туди припинати по чуть-чуть, привчати їх знов до люцерні, бо в тому году вони паслися, нічого їм не було. Вони привчені у мене були з дитинства до того всього. І знов зараз трохи люцерня підніметься, по чуть-чуть буду виводити, пасти їх, привчати і буду собі сміло потім припинати і все. Поняли? Там трава і люцерка, воно все разом. О, колобок мій. Да, мій колобок. <laughs> Хотіла мама вим'ячко твоє показати, а ти не даєш, да? Ну і правильно каже. Ну і правильно, каже, нема чого дивитися на мої цицьки, на свої дивіться, да? <laughs> Моя дівчинка. Ця дівчинка мені десь до кінця місяця повинна. Думаю, двадцять сьоме одинадцяте то й було її покриття останнє. То, певно, рахувати від того двадцять сьомого одинадцятого. Але дивіться, Семен по тих скакав, скакав, нічого ніде не зробив. Робін з першого разу їх покрив. А цю скакав, скакав і таки щось наскакав. Да? Щось, каже, та й наскакав той нам Семен. Ой. <laughs> Ти моє чудо мале. Іди пасись. Ходи.
Ось так. Ще пасися трохи, маліна. Що то ти? Вийшла тільки півчаса і вже мичиш. Ще трошечки походи, дуця. Розімнися, да, на сонечку прогрійся. <laughs> Щоб було все добре. Да. Ага. Ті теж бичать чогось, як подуріли. Чого бичиш? Малих немає і козла немає, то вони ще будуть кричати. Поняли? Так що отакий в мене сьогодні день. Ой, боже, боже. Привчайте козлів до ошейника, привчайте козла до цепа, бо то діла не буде. Ви поки маєте де випаси, то все, то вам хорошо. А як в кого нема випасу, Любка вже прилягла, баришня. Лягли і просять. В кого нема випасу, то ціла біда потім. Цепа не надінеш, ошейника теж, а як воно в мене зараз нема ніде нікого, щоб хто поміг. І що хоч з ним роби. Хоч лягай перед тим козлом, він тебе не, не слухає. Любка, що це ти вляглася, Любка? Попаслась трохи і вляглася, що це таке? Дівко. Ну, сьогодні вколю. Та позабираю їх з поля і поколю. Добре, друзі. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.